Ранок, everybody. Сьогодні ми знову будемо говорити про Ansys Workbench та Ansys Mechanical. І сьогодні мова пройде про те, що в принципі вже озвучувалось в попередніх відео, пов'язане з інтерфейсом, проте воно було сказано так досить обмежено, тому давайте трошки зупинимося. Тож, як ви бачите, на поточний момент у мене в Analysis Systems буквально декілька пунктів, більшість звичайних пунктів тут відсутня. Це пов'язано з тим, що на поточний момент у мене ліцензія обмежена, вона є виключена на L S Dyno та деякі інші речі, відповідно, саме вони і демонструються в інтерфейсі. Можна подумати, що ці е, програми додаткові, які зазвичай присутні, такі як Static Structure, все таке, е, просто-напросто відключені. Тому давайте перевіримо. Тож, йдемо в Tools, е, вибачте, View, Toolbox Customization, і ми можемо побачити, що тут дійсно перелік набагато більший, але всюди галочки стоять, відповідно, в принципі, воно все повинно бути ось тут от відображено, якщо на це є ліцензія. От, відповідно, якщо ви тут не бачите якогось інструмента, який вам є потрібним, то перевірте View Toolbox Customization. Можливо, він е, тут відстрелений, але якщо він має ось тут галочку, то відповідно у вас якийсь прикол з ліцензіями, тобто чомусь воно вам недоступно, і відповідно звертайтеся або до адміністрації, е, адмінів ваших, які можуть це налаштувати, якщо у вас у компанії є ліцензія, або безпосередньо до компанії, яка є партнером компанії Ansys в вашій країні, відповідно, через яку ви закупляли програмні продукти, щоб вони допомогли вирішити ці питання. О, так, це момент перший, який хотілося сказати. І другий момент пов'язаний якраз з специфічними програмними продуктами, такими як Ansys Explicit, Ansys L S Dyno та певні інші речі. На перший погляд, все виглядає абсолютно так само, як і е, в цілому. Але якщо ми будемо брати деякі пункти, наприклад, е, Connections, у нас ось тут буде з'являтися L S Dyno Pre. Mesh відсутня, L S Dyno присутня. Тобто в певні моменти у нас може додатково з'явитися окрема панелька, яка зав'язана на конкретний тип об'єкта, який ми обрали в аутлайні проекта ANSYS. О, так само, якщо ми оберемо Solution, то у нас буде L S Dyna Post. А тут у нас L S Dyna Pre. І також, коли ми обираємо ті чи інші речі, наприклад, Model, то у нас може бути доступними деякі додаткові варіанти, які є присутніми виключно для конкретного типу, наприклад, як ANSYS L S Dyna і все інше. Тож, якщо ви не бачите якогось специфічного інструмента, про який чули в туторіалах або десь інше, перевірте, можливо, ви просто не обрали потрібну вкладинку. О, також слід сказати, що іноді з розвитком версії, особливо це стосується ANSYS Explicit і ANSYS L S Dyna, місце розташування тих чи інших речей може трошки змінюватись. Тобто в версіях трошки застарілих, наприклад, все, що пов'язано з контактами, все, що пов'язано з певними іншими речами, воно могло падати ось сюди в модуль L S Dyna. А в останніх версіях, наприклад, контакти будуть падати безпосередньо в кнопочку Connection ось сюди і розміщуватись під конкретним типом контакту, чи в залежності від того, що конкретно ви створили. Тож, ще раз будьте уважними, це залежить від версії, це залежить від того продукту, в якому ви зараз працюєте. Якщо у вас в межах одного дерева декілька принципово різних, скажімо так, продуктів, таких як ANSYS Mechanical, наприклад, Static Structural, ANSYS Explicit, який базується на автодіні, та ANSYS L S Dyna, то треба розуміти, що це не завжди буде працювати таким чином, як вам здається, і цього краще уникати, щоб було менше проблем. Дякую, всім па-па.